Прибула на ремонт ось така Sony двокасетна. Оця касетка була в цьому кармані. Я її звідти акуратно вийняв. Для цього прийшлось трошки її підрозібрати. Нічого не ламав, вийняв акуратно. Зараз хочу вам показати, що вона, ця дека, все ж таки трошки працює. Давайте оцей карман, він може відтворити касету. Не знаю, чи є там авторські права. Ага, ні. А у ліворуч, як ви бачите, працює касета. Як? Ага, ось так видно, крутиться. Чи є там звук? Звук є. Так що скоро будемо займатися ремонтом цієї красуні. Заходьте на канал, дивіться. Перший ролик вже знайомство у великому форматі на каналі.